Розглянемо тему з орфографії спрощення в групах приголосних. Українській мові властива милозвучність, тому вона уникає збігу приголосних. Тож при творенні нових слів відбувається спрощення. Проїзд, проїзний. Ми бачимо, що у прикметнику проїзний літери «Д» немає. Відбулось спрощення. Тиждень, тижневий. Так само у прикметнику тижневий літери «Д» немає. Вість, провісницький, рідкість, рідкісний, захист, захисник, шелест, безшелесний. Але є досить багато слів, в яких спрощення не відбувається. Зверніть увагу, спрощення на письмі не відбувається. Тобто ми пишемо «Т» в цих словах, але не вимовляємо, в транскрипції його не буде. Наприклад, шістнадцять, а у вимові спрощення відбулось шістнадцять. На письмі не відбувається. Баластний, на письмі літера Т є, тобто не відбувається спрощення. У вимові відбувається, треба говорити і писати в транскрипції баластний. Так само агентство, пишемо з Т, в транскрипції відбулось спрощення. Невістці, пишемо Т, в транскрипції відбулось спрощення. Невістці. Ще раз звернемо увагу на слова, в яких спрощення на письмі не відбувається. Це баластний, контрастний, шістнадцять, зап'ястний, хворостняк, аванпостний, форпостний, компостний, гігантський, агентство, студентство, невістці, невістчин, хористці, упасці і подібні. Тобто запам'ятовуємо баластний, контрастний, шістнадцять, зап'ясний, хворостняк, аванпостний, форпостний, компостний, а далі від іншомовних таких як гігант, студент, агент, може бути президент, це іншомовні слова, в них спрощення не відбувається. І це логічно, тому що спрощення характерне для, власне, українських слів, не для запозичених. Невістка у давальному відмінку залишаємо Т, невістці, невістчин чий, хористка хористці, упаст, пастка у пастці. І не відбувається спрощення ні у вимові, ні на письмі у словах кістлявий, пестливий, хвастливий. Їх треба запам'ятати. Спробуємо зробити тест. Зверніть увагу, як формулюється завдання. Спрощення в групах приголосних треба позначати на письмі в усіх словах рядка. Що значить позначати на письмі? Значить, треба не писати літеру Т. Тобто нам треба знайти рядочок, в якому не треба писати літеру Т. Виконання цього тесту ґрунтується на знанні отих винятків, отих слів, які я щойно читала, де спрощення не відбувається. Я зразу бачу зап'ястний, можу викреслити цей рядочок. Кістлявий, ми читали це слово, можу викреслити цей рядочок. Контрастний, було там, можу викреслити. І протестний, бо протест – це типу студент, президент, депутат, депутатський, студентський, протестний, президентський, скрізь те залишається. Усний, благовісний, тижневик. Спрощення треба позначати на письмі в кожному слові, тобто не писати літеру Т. Рідкісний, кількісний буде спрощення, захисник, тріснути, лускнути, до речі, спрощення не буде, інколи ще К може вставлятися. Безвиїзний спрощення, безшелесний спрощення. І розглянемо ще одне завдання аналогічне. Спрощення приголосних на письмі треба позначати в усіх словах рядка. Отже, зап'ясний знову, рядочок А не підходить. Волейболістці, шістнадцятий, шістдесят. І залишається ціннісний, особистісний, тижневий, улесливий. Від слова лестити. Спрощення немає, відбулося спрощення, літера Т, її тут немає. Пристрасний, безчесний, щасливий, від слова щастя, так само літера Т спростилася. Заздрість, заздрісний, спростилася. Очистити, очисний, спрощення. Область, обласний, спрощення, виїзд, безвиїзний, спрощення. Готуйтеся до Н М Т з легкістю, заходьте на мою сторіночку, підписуйтесь, там буде ще більше користі для вас.